Це медитація перед сном. Вона допоможе заспокоїти нервову систему і перейти до глибокого відпочинку. Підготуйте свій простір для сну і зручно влаштуйтеся. Ляжте на спину, щоб кров вільно циркулювала по всьому тілу. Ноги випрямлені, руки вільно витягнуті вздовж тулуба, долонями вгору. Заплющте очі, готуючись зануритися в затишок свого тіла. І за заплющеними повіками плавно поводіть очима з боку в бік і так кілька разів. Потім дозвольте їм повністю розслабитися, обертаючи свій духовний погляд усередину себе. Відчуйте поверхню під собою і всі точки дотику свого тіла з нею. Тепер зробіть глибокий вдих, наповнюючи повітрям живіт, груди і задню частину легень. І повільно видихніть, можливо, навіть через рот, відпускаючи все пережите за день. І ще один, цього разу повніший вдих і повільніший видих. І ще раз максимально повний вдих і дуже, дуже повільний, беззвучний видих. Чудово. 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 І нехай дихання саме собою знайде ритм, схожий на дихання сну. Зараз дозвольте увазі розлитися по всьому тілу, одночасно в усі боки, заповнюючи собою кожен куточок і кожну клітинку.
Ваше тіло поступово стає невагомим. Розслабляються шкіра та м'язи обличчя, розслабляються вилиці і підборіддя, кінчик і корінь язика, рот, очі, розгладжується чоло. Розслабте задню частину шиї, плечі, руки і центри долонь. Розслабляються одночасно груди і лопатки, живіт і поперек. Розслабляється таз, обидві ноги і центри стоп. Усе тіло дихає легкістю. Просто зараз можна довіритися чомусь вищому і відпустити контроль, розслабляючись у самій глибині свого єства. А тепер уявіть, ніби весь внутрішній простір вашого тіла – це океан. Океан, який мирно хлюпається під зоряним небом, відбиваючи у своїх хвилях це м'яке мерехтіння. Він глибокий, безкрайній, такий живий і водночас абсолютно безпечний. Купол зоряного неба м'яко накриває вас своєю долонею, і від неї виходить захист і благословення, невидима, але відчутна сила, яка заспокоює ваше серце і розум.
І це ще більше розслабляє вас. І тіло океану заповнює весь необхідний простір, затишно розтягнувшись на долоні піщаного дна, теплого, м'якого, приймаючого. І від цієї другої долоні, долоні землі, виходить відчуття підтримки і любові, глибинної, материнської, безумовної. Між цими двома долонями зоряного неба і піщаного дна океан вашого внутрішнього простору хлюпочеться мирно і солодко. Він заколисує вас, як мати заколисує дитину у своєму неспішному і вічному ритмі. Рух цих внутрішніх хвиль робить усе, що жорстко всередині, м'яким і податливим. Усі вузли, усі затиски в тілі тануть у ритмі цих хвиль. Вони очищають центр голови, розчиняючи всі ваші турботи, роблячи розум чистим аркушем, легким, прозорим та готовим до спокою. Хвилі очищають ваше горло, розчиняючи все недомовлене, все стримане і створюючи простір для нового, щирого самовираження. Хвилі обволікають ваше серце, очищаючи і зігріваючи його любов'ю, м'якою, доброю і нескінченною. Хвилі розчиняють усю напругу в сонячному сплетінні, заповнюючи його спокійною силою, внутрішньою впевненістю та теплом.
Тепер ці хвилі заповнюють і пом'якшують живіт, зцілюючи всі органи, забираючи всі сліди тривоги, всю непотрібну напругу в тілі. І повільно вони доходять до крижів, даруючи відчуття повноти життєвих сил, глибокого зв'язку з тілом і землею. Ви відчуваєте заколисуючий ритм океану в усьому тілі. Це як колиска всередині вас, рух життя, любові та спокою. Довірте йому все, що готові відпустити, всі турботи, всі страхи, напруження, занурюючись у турботливу глибину. Починається вільне падіння поза буттям, туди, де немає часу, немає завдань, немає метушні. І в цьому глибокому розслабленні ви даєте світу дозвіл подбати про вас, а собі відпочити. І тепер солодкий вдих і беззвучний видих. Ви можете зануритися в сон. Усе добре. І ви в безпеці. Добрих снів. Обіймаю. Міцно, міцно обіймаю.